Привіт! У нас гендер паті сьогодні. Ви на каналі Моя сім'я. Зараз я вам покажу, як ми все організ... організували. Це такі ось, дивіться, тут у нас такі ось організовочка. Тут у нас тренується, він буде нам показувати танці, щоб ми розвеселились. А це всі мої гості. Давайте будемо голосувати. Я твоя мама, і я думаю, що ти дівчинка. Я твій тато, я теж думаю, що ти дівчинка. Я твоя та старша сестра, я думаю, що ти дівчинка. Я теж думаю, що завжди. Я е, теж думаю, що ти будеш дівчинка. Е, я та, е, твоя бабуся. Я думаю, що ти будеш хлопчик. А чому ці будуть сидіти? Вони будуть підшитувати голоси. Я, е, я твоя под, я твоя троюродна сестра, я думаю, що ти дівчинка. Я твій двоюродний брат, я думаю, що ти хлопчик. Я твій дідусь, і я думаю, що ти хлопчик. Я, ну, я е, твій дядя, і я думаю, що ти будеш хлопчик. Я думаю, що ти будеш дівчинкою. Ні, так. Я, е, я твоя е, е, троюрідна сестра, і я думаю, що ти мої, що ти дівчинка. Я е, підсчитую голоси, тому я не буду голосувати. Нас четверо підсчитують голоси. Я ти, е, друг твоєї е, сес- старшої сестри. Я думаю, що ти хлопчик. Я дідуся, я думаю, що ти будеш дів... дівчинкою. І я друг твого тата, і я думаю, що ти хлопчик. Я мама твого тата, і я думаю, що ти хлопчик.
Я е, підписниця твоєї мами. І я думаю, що ти дівчинка. Більше голосів за дівчинку. Тож, е, я думаю, що виграє дівчинка. Ми можемо вже йти. Так, ви можете вже йти. Потім узнаємо, хто буде. А зараз будемо празднувати. Потрібно додати звуку. Ну все, добавили звуку, тепер можна і відпочити. Заждіть, нам вже будуть показувати танці. Так. Ой, вже запізно. Бери свій коврик і біжи. Вау, я теж так хочу навчитись. Не, не бійся, навчишся ще. Не біжи так швидко, моя доня. Так. Скільки у нас багато жовтого? Та так, включають один жовтий. Мабуть, жовтий це позитив. Та так, мабуть, жовтий це позитив. Так. Може, і мені щось потанцювати? Я не розучилась танцювати. Я теж. Я буду танцювати друге. Я зараз буду теж танцювати. Чомусь мені так скучно. Всі танцюють, а ми отак от. Я тут танцюю. А, я не проголосував, я голосую за дівчинку. Ну добре, сідай танцювати. Ти танцюйте нормально. Ні, бабуся, танцюй, як ти вмієш. Ну, я буду а вже школити. Я не дуже люблю танцювати. Можеш тебе потанцювати? Так, танцюю вже ж. Я теж хочу танцювати.
Ну, танцюйте, що. Може, я мені потанцювати? Ну, добре, щось теж потанцюю. Та я чому б мені потанцювати? Ні, я голосувала і, на жаль, я нікуди не йду. Добре, танцюйте, танцюйте. Ми будемо хлопати. Яка у нас дискотека ціла. Так, гарно ми празднуємо. Вже скоро почнеться вечір, ми підемо гу- гуляти. Всі, всі, всім гостям підемо. А куди ми підемо? Ми підемо у ліс. О, як круто! На природу? Так, на природу. Добре, як круто. Так, вже ж круто. Яка ти у мене гарна. Дякую. А тобі подобається зі мною танцювати? З тобою? А вже, ну, е, подобається що? Та просто. Може, однаково потанцюємо? Та давай, чому ж ні? Як ви гарно танцюєте. Всі. Ну, я думаю, що я буду випускати продовження, ви, ви його побачите, воно буде дуже гарне.